Et nous admirons votre courage.
Voyage, nous sommes revenus ici à Paris, nous avons adopté.
Насамперед я хочу подякувати за такий теплий прийом, який я, як голова українського парламенту, відчуваю у стінах Національної асамблеї. Тому що теплота цього прийому прямо пропорційна добрим ставленням один до одного, розумінням того, що наші країни мають як велику історію, так і велике майбутнє. Я хочу подякувати пані президентці Яель Брон-Піве за той рівень міжпарламентського співробітництва, який вона сьогодні запропонувала між нашими парламентами. Я хочу подякувати усім депутатам Національної асамблеї за те, що ви небайдужі і долучаєтесь до допомоги України. Тому що, мабуть, сьогодні це є найбільш важливим для України і для усього цивілізованого світу. Це, а не секрет, що сьогодні Україна стоїть на кордоні між цивілізацією і пропастю і захищає саме цінності, за які кладе життя своїх кращих синів і доньок. Це а не секрет, що сьогодні українці демонструють великий рівень спротиву тій агресії, яка йде від армії, яка в рази більша за неї. Це не секрет, що українці сьогодні боронять свою землю, своїх людей, своїх матерів, доньок, своїх батьків. І, мабуть, це і є те, що складає мотивацію нашого спротиву. Тому що ми знаємо, що ми разом з нашими партнерами на стороні добра. Ми робимо все для того, щоб принципи, про які ми з вами говоримо, про принципи цивілізованого суспільства, про цінності, вони справді продемонстрували усьому світу, що вони мають значення, що вони є основою нашого співіснування. Я сьогодні буду мати честь виступати перед Національною асамблеєю. Я дякую за таку можливість. Я буду говорити про багато речей. Буду говорити про питання, пов'язані з військовою обороною. Я буду говорити про питання, пов'язані з гуманітарною підтримкою. Я буду говорити про питання, пов'язані з формулою президента України Володимира Зеленського, з формулою миру. Я буду говорити про питання відбудови України. Я буду говорити про майбутнє. Але для того, щоб це майбутнє було, нам потрібно сьогодні перемогти у цій війні.
Нам потрібні сьогодні конкретні кроки з боку цивілізаційної спільноти. Нам потрібні озброєння. Нам потрібні важкі наступальне озброєння. І я хочу подякувати Франції за лідерство в цих питаннях, тому що саме Франція першою підняла питання надання Україні озброєння, важкого танкового озброєння. Тому що саме Франція однією з перших передала Україні зброю натівського формату. Тому що саме Франція сьогодні говорить про те, що ми можемо розглядати питання передачі Україні літаків. А це означає, що ви не словами, а справами говорите про те, що Україна повинна перемогти в цій війні і перемогти якомога швидше. Я дуже ціную вашу підтримку, і тому що ми в Україні дуже добре вивчили багато французьких слів, і я про це буду говорити. Кожен українець знає, що таке Цезар. Кожен українець знає, що таке кратал. Але ми ще хочемо знати дуже багато французьких слів, і я дуже сподіваюся, що вони поповнять лексикон українців. Тому що ваша зброя сьогодні на передовій – це найкращий приклад того, що Франція поруч з Україною, що Франція створює всі умови, щоб в тих питаннях, коли хтось поставив під сумнів основні цивілізаційні цінності, такі як справедливість, шальки терезів хитнулися в другу сторону. Ми повинні відстоювати нашу спільну незалежність. Ми повинні боронити нашу територіальну цілісність, тому що для мене, для українця, настільки священними є Бургундія, Нормандія, Шампань, Прованс, як французькі території, як для кожного француза священним є Крим і Донбас як частина України. Також я дуже от хочу просити вас про деякі речі, крім військової допомоги. Для нас дуже важлива політична підтримка, щоб вона продовжувалася. Ви знаєте, що 23 листопада Європейський парламент прийняв постанову про те, щоб визнати Російську Федерацію державою-терористом.
І це було повторено в багатьох парламентах світу. І я думаю, що якщо сьогодні подивитися на те, що робить Росія в Україні, сьогоднішня наша зустріч почалася з того, що у мене на телефоні задзвонила програма, яка сигналізує про те, що в Україні повітряна тривога. І ми сидимо зараз з вами тут, а переважна більшість українців сьогодні зараз знаходяться в сховищах. Сьогодні Росія продовжує бомбити житлові квартали моєї рідної України. І в мене тоді питання до усього світу. Якщо це не тероризм, то що тоді є тероризм? І тому мені здається, що голос французьких національної асамблеї щодо визнання Російської Федерації як держави-терориста чи держави-спонсора тероризму – це є дуже важливий вклад в нашу загальну безпеку. Крім цього, я дуже прошу вас на рівні Національної асамблеї розглянути і підтримати формулу миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським. І я дуже прошу розглянути питання можливості патронату над одним з її пунктів. Зокрема, це могла би бути питання радіаційної і ядерної безпеки усього світу. Крім цього, для нас дуже важливим є питання ізоляції Російської Федерації від міжнародного співтовариства. Тому питання виключення Російської Федерації з міжнародних організацій, включаючи G20, також на порядку денному. Також я хотів би особливо підкреслити дуже важливу роль і значення обговорення питання майбутнього України на спільному засіданні Європейської Ради 9-10 лютого, яке буде відбуватися в Брюсселі. Ми дуже дякуємо за лідерську роль Франції, коли ви підтримали Україну в її кандидатстві до Європейського Союзу. За півроку Україна виконала всі необхідні вимоги, які ставилися перед нею. Звіт про діяльність парламенту в цій частині я направив кожному депутату парламенту Європейського Союзу, з тим, щоб ви побачили, як діє парламент України. Для нас зараз дуже важливий наступний крок – це відкриття перемовин про повноцінне членство в Європейському Союзі. Для нас дуже важлива ваша підтримка і на шляху поступу України до НАТО, тому що сьогодні українці воюють як армія НАТО. Вони сьогодні є щитом країнам НАТО на передовій і захищають їх від вторгнення Російської Федерації. Також, вельмишановні колеги, я У Франції не можу не поговорити про справедливість, тому що справедливість – це є одна з основ, на яких тримається французьке суспільство. І сьогодні було б справедливо підняти серйозне питання про притягнення до відповідальності Російської Федерації за все те, що вона сьогодні зробила в Україні. На моє глибоке переконання, за всі ті злочини повинна нести відповідальність саме Російська Федерація. І компенсації, і репарації повинна платити Російська Федерація, а не платники податків Європейського Союзу, Британії, Канади, Сполучених Штатів Америки. Це те, що називається справедливість. А справедливість є, і за неї варто боротися. Крім цього, я дуже вдячний вам за велику підтримку ініціативи, яку ви проявили в Генеральній асамблеї ООН щодо спеціального трибуналу проти Російської Федерації. Тому що це визнаний юридичний механізм доведення вини агресора у цій війні. Також я сьогодні мав велику честь перебувати в бібліотеці Національної асамблеї. Це фантастичне зібрання книг, це фантастична історія для мене, як для професора права. Це храм, де зберігаються, мабуть, найпотужніші думки філософів, яких сьогодні немає з нами. І тому, говорячи про історію, я б звернувся до вас ще з одним проханням. Цього року 90 років, як на території України був вчинений ще один дуже страшний злочин. Він був вчинений сталінським режимом. Це злочин Голодомору, коли мільйони українців були вбиті за те, що вони українці. Вони були піддані найжорстокішій тортурі, яка зветься голод. І сьогодні, через 90 років, Україна історично стоїть на тій самій стежині, тому що проти нас агресор, той самий агресор Росія, з тією самою сталінською, а тепер путінським режимом, який хоче знищити Україну. І якщо ми не доведемо історичний зв'язок, ми не можемо претендувати на справедливість. Тому прошу вас, підтримайте найближчим часом визнання Голодомору, який відбувся в Україні, геноцидом українського народу. Вельмишановні друзі, вельмишановні колеги, я дуже дякую за цей високий рівень нашої співпраці між нашими парламентами. Я робив і робитиму все для того, щоб Україну чули в світі і Україна чула весь світ. Тому що ми з вами Представники наших народів. А значить, ми повинні робити те, що хочуть наші народи. А наші народи хочуть миру, хочуть співпраці, хочуть перемоги, хочуть і далі жити в цивілізованому суспільстві, пишатися цінностями, пишатися нашим спільним майбутнім. Дякую вам за вашу працю, дякую за все. Слава Україні і Viva la France! Дякую.